Все буде красиво. Шкіра обличчя, тіло, волосся, догляд, процедури, молодість. Розкриємо усі секрети краси справжніх професіоналів б'юті-індустрії. Слухай щовівторка о 13:20 і пам'ятай, що все буде красиво.
Друзі, все буде красиво. Я Марішка Марціновська з вами на хвилях найтепліших, на хвилях Західного полюсу. І щиро рада, що ви з нами, що ви нас слухаєте. Сьогодні у нас ще одна важлива тема, яка буде розкриватися у програмі «Все буде красиво». Знову ж таки, наша гостя Олеся, привіт.
Мої вітання, привіт.
Так, трішки тобі додам мікрофончику. Я вже так прийшла на ти, якщо можна, бо ми вже, як знаєш, як давні знайомі з тобою.
Супер, так зручніше.
Минулого разу Олеся приходила і розповідала нам теж деякі секрети про шкіру. Багато чого ми дізналися. Ви можете послухати і переслухати програму у нашому подкасті на нашому сайті. Ну а сьогодні будемо розмовляти про ще одну дуже розповсюджену проблему, що підлітків, що й дорослих, вона стосується абсолютно всіх, незалежно від віку та статі. Будемо говорити про акне. Чи, як ти сказала поза ефіром, вона ще також називається вугрева хвороба по-іншому. Я вам нагадаю, хто така безпосередньо Олеся. Олеся Дебенко – це косметолог, дерматолог клініки «Мед-Атлант». Щоб ви розуміли, що це справжній професіонал прийшов до нас, а не просто пересічна людина з вулиці, яка скаже так, я знаю, що таке акне і що з тим робити, я прочитав в інтернеті. Розкажи, будь ласка, наскільки вона розповсюджена і справді скільки до тебе звертаються людей з такою проблемою?
Насправді, акне – це є найпопулярніше шкірне захворювання, з яким звертаються безпосередньо пацієнти до мене. Мабуть, це 70% пацієнтів. Насправді, вікова категорія, яку, на жаль, зачіпає акне, буває різною, оскільки, якщо так більш детально сказати, що таке акне, це є гормонзалежне хронічно рецидивуюче захворювання, яке буває у пубертатному періоді, яке буває уже ще у дорослому періоді, а також воно буває взагалі і в самих немовлят. Проте часто в немовлят, ми попередньо вже говорили у прямому ефірі про це, що в немовлят воно минає саме, але за такими дітками потрібно спостерігати, оскільки потім в них може бути хронічно рецидивуючий характер даного захворювання і воно може повторитись, нагадати про себе. Тому за такими пацієнтами варто ретельно спостерігати.
Це, ти кажеш, щоб не було, як воно називається, правильно? Рецидив, так?
Так, хронічно рецидивуюче, тобто, як і будь-яке інше шкірне захворювання, абсолютно повністю вилікувати акне неможливо.
Чи я помиляюсь?
Проте ми можемо переводити його в стан ремісії, щоб воно менше турбувало пацієнта і він насолоджувався своїм естетично привабливим виглядом обличчя.
Ну, якщо, відповідно, не можна запобігти рецидиву, то і взагалі, як такій хворобі акне, теж запобігти неможливо. Тобто неможливо зробити якісь такі дії, щоб її, ну, не було.
На жаль, ні.
Застерегти неможливо.
На жаль, ні. Так.
Тобто це, як ти кажеш, це може бути і генетично. Є якісь інші ще передумовники, чинники, які можуть бути присутні, що акне з'явилося?
Так. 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 Окрім генетично обумовленого фактору, на виникнення акне впливає, скажімо так, це як особливість людського організму. Не найприємніша, на жаль, але вона є. Дуже часто у дівчаток це коли йде у нас період статевого дозрівання, та й у хлопців теж, коли у нас ідуть якісь гормональні зміни, також у старших пацієнтів у період клімаксу. Тобто акне може застати нас зненацька у будь-якому віці, абсолютно.
О, мені вже страшно стало. <laughs> Знаєш, завтра прокидаєшся і такий не впізнаєш себе. Добре, що робити? От застало зненацька, скажімо так, в будь-якому віці, незалежно від статі. Що робити в перші дії, перші кроки?
Отже, першими діями обов'язкове звернення до спеціаліста. Ніколи не займайтеся самолікуванням, оскільки, коли пацієнт вдома намагається гуглити, це моя любима категорія людей, коли вони починають гуглити, як же ж запобігти, що робити, які примочки, які спиртвмісні розчини і так далі, і так далі застосовувати для того, щоб засушити ті висипання, всякі цинкові пасти, зубні пасти і так далі, і так далі. Таким чином можна тільки погіршити ситуацію, оскільки сушити шкіру – це є абсолютний нонсенс. Коли людина починає використовувати якісь спиртвмісні засоби для того, щоб підсушити ті висипні елементи, вона пересушує епідермальний покрив. Шкіра дуже розумний наш орган людський, і вона починає понад міру продукувати шкірне сало сальними залозами. Як наслідок, пори не будуть встигати вчасно обробляти ось це сало, і вони будуть закупорюватися так званими комедонами, а потім вже можуть бути папули, які переходять у пустули.
Тобто, фактично, ми можемо самі собі зробити біду своїми власними руками.
Так, тому що в домашніх умовах люди дуже часто собі шкодять і приходять, коли вже є така критична ситуація, і вже треба просто рятувати, не просто лікувати, а таки рятувати. І, до речі, є ще такий варіант, який стосується безпосередньо пацієнтів, називається екскорійоване акне. Це те акне, коли пацієнт сам собі вдома створює, коли вони розтискають самостійно ті прищі, коли вони їх роздирають, розчухують. От є ще один варіант.
Ой, це ж так боляче. <laughs> Ти говориш про такі речі. Це, знаєш, це ж, ну, мені здається, кожен з нас з тим зіштовхувався, що рано чи пізно руки дуже чухаються витиснути того чи іншого вугорчика, який з'явився на носі, чи то будь-де на нашій шкірі.
О, так. Так.
І були такі, з свого власного досвіду кажу, що робила собі гірше. Оце казала мені мама, не чіпай, <laughs> краще би не чіпала, розумієш?
Угу.
Скажи, будь ласка, я знаю, що коли ти вмиваєш своє обличчя, не можна користуватися рушниками, звичайними матеріалами.
Вірно.
Чому і чим потрібно користуватися?
Я рекомендую використовувати одноразові багатошарові серветочки. Чому? Обґрунтую. У кожній ванній кімнаті в нас є тепле, вологе середовище. Це середовище – ідеальне живильне середовище для різного роду бактерій, для їхнього росту. Коли пацієнт після вмивання обличчя використовує махровий рушник, коли у нього на шкірі наявні поодинокі чи множинні пустули, тобто гнійнички, тобто прищі, <laughs> він може оцією махрою зачепити, він лусне. Як наслідок, гній залишається в махрі. І повертаємось до того, з чого я починала. Ідеальне, вологе, живильне середовище для проліферації, тобто для росту різного роду патогенних бактерій, які спричинюють акне. Тому що пропіумбактеріум акне – це, по суті, головна, але не вона одна може нам спричинювати акне на шкірі пацієнта. Є різний ряд бактерій, які можуть їх спричинювати. Ну, це вже трошечки більш детально по іншій тематиці.
Тобто, фактично, що ми робимо? Ми розмножуємо ці бактерії самі і потім їх висаджуємо на нашу шкіру?
Так, ну ж такий маленький собі городик <laughs> у домашніх умовах.
<laughs> У мами на городі.
<laughs>
О, ну, поки ти не розповіла про це так детально, якось воно у мене по-іншому малювалося. Зараз же в мене такі жахливі картинки спливають. Слухай, ну а як на рахунок тіла тоді? Це стосується тільки шкіри обличчя, чи тіло теж до цього відноситься? Як тоді нам, ну, витирати себе, скажімо так, після душу елементарно?
Звичайно, так, ти права повністю, тому що у нас і на тілі є сальні залози, і акне уражає не тільки шкіру обличчя та шиї, воно може уражати грудну клітку, а також спину. Тобто, якщо пацієнт знає, що у мене є гнійники на спині або ж на грудях, то і рекомендовано, відповідно, ці зони після прийняття душу теж промокати рушничками задля того, щоб запобігати дальшому розповсюдженню інфекції. Ну, або прати кожного разу рушник і перепрасовувати.
Після кожного використання, так?
Так.
Друзі, ну, бачите, можливо, хтось з вас не знав і хтось досі витирає обличчя своє щодня тим самим махровим рушничком, яким ми, в принципі, витираємо всі інші частини тіла. Дуже це неприємно зараз звучить, чесно, сама себе слухаю, думаю, все, не буду так робити більше, хоча я вже рушничками паперовими стосовно обличчя давно користуюся. Якось теж була така рекомендація від косметолога, і справді висипів я помітила значно менше на шкірі.
Угу.
Однозначно. Ще, будь ласка, розкажи за цей момент стосовно зміни білизни постільної. Як це має відбуватися, оскільки ми спимо також на подушці, наволочки і таке інше, це ж теж тактильно все.
Так, вірно. Тут от стосовно гігієни, якраз постільна білизна, вона відіграє теж важливу роль. Тобто нам потрібно регулярно кожні 3-5 днів її замінювати і обов'язково перепрасовувати, оскільки Пацієнтів, які мають акне або шкіру схильну до множинних висипань, у них виділяється шкірне сало, а також піт. І це все контактує, і знову ж таки повертаємося як до теми з рушниками, все це провокує загострення захворювання.
Загалом, друзі, має бути, бачите, порядок має бути все стерильно в плані прасуватися, так, тому що насправді люди, ну, перестали прасувати, мені здається, настільки часто, як це було колись.
Так.
Колись, я пам'ятаю, бабусі завжди перепрасовували рушнички, білизну, крохмалили, так.
Крохмалили ще.
Зараз же люди перестали це робити, і в зв'язку з цим, напевно, з'явилося більше проблем, ну, з ваших особистих спостережень, з твоїх, як воно відчувається зараз ось по тенденції, на прикладі якихось там років? Загострилося, чи все ж таки за допомогою різних засобів, які зараз існують, зменшилося?
На мою думку, згідно звернень пацієнтів до мене, я все ж таки схильна думати, що у нас збільшилася кількість пацієнтів, які мають акне. Чому? Тому що у нас є постійний стрес. А стрес, він задіє гормони стресу в людському організмі. І як наслідок, тобто тут не тільки йде питання гігієни, тут йде питання внутрішнього по організму, і воно якраз і провокує нам загострення або ж виникнення безпосередньо самого акне. Гігієна, так, це насправді важливо. Важливо вмиватися, і вмиватись потрібно і вранці, і ввечері. Якщо ви дівчина або жінка, тоді обов'язково потрібно проводити демакіяж. Хоча своїм пацієнтам, які мають проблемну шкіру або шкіру, яка має акне, все ж таки, я рекомендую не використовувати декоративну косметику. Вона Ну, ти знаєш, як, мені важко сказати, що взагалі, бо я так само жінка, в якої є те саме акне, але я не використовую на щодень декоративну косметику.
Взагалі.
Тобто є альтернативи. Те, що ти бачиш зараз на моєму обличчі, це сонцезахист тоном.
Угу.
Тобто у мене є захист шкіри від ультрафіолетового опромінення, але при цьому є тонуюча властивість і виглядає так, ніби я з макіяжем, по суті. Тобто завжди є альтернатива. Щоб знайти цю альтернативу, існують такі, як я. І вони безпосередньо допомагають підібрати найкраще по догляду за шкірою, чи це є захворювання у пацієнта, чи його немає.
Слухай, от зараз зробила такий експеримент, зайшла в інтернет і от просто ввела акне, що робити, так? Ну, тому що, як ти зауважила, наші люди дуже люблять гуглити і дивитися, що їм робити і як діяти.
Так. О, так.
І от перше, акне, зайва вага та порушення циклу, чому жінкам важливо приймати інозитол?
Що таке інозитол?
Я би не схилялася до того, що зайва вага. Зайву вагу треба, по-перше, діагностувати. Чому є в людини зайва вага? Тобто це може бути порушення з боку ендокринної системи у пацієнта. Можливо, вона споживає велику кількість продуктів, які мають високий глікемічний індекс. Тобто пацієнтам, які мають акне або проблемну шкіру, все ж таки рекомендовано вживати продукти, які мають низький глікемічний індекс. Тому що продукти, що містять високий глікемічний індекс, вони будуть провокувати надмірний викид інсуліну. І як наслідок у нас потім починають знову ж таки активовуватися сальні залози до продукції цього шкірного сала. Тому це зайва вага, не зайва вага, це треба все діагностувати. Пацієнта завжди потрібно бачити. По-перше, ми живемо також у ендемічній зоні, в якій у пацієнтів є йододефіцит. Тому, знову ж таки, повернутися до питання лабораторних та інструментальних методів обстеження. Я рекомендую дівчатам та жінкам що 6 місяців проводити огляд у гінеколога і здавати аналізи, і щорічно проводити, скажімо, таке ТО взагалі людського організму, тому що потрібно перевірятися завжди, щоб запобігти було простіше, аніж потім рятувати.
Тобто це не міф взагалі, що коли ти йдеш до косметолога, насправді треба зробити багато обстежень, в тому числі і УЗД, якісь там, можливо, аналізи треба здати. Бо здавалося, це ж шкіра, так? Що потрібно, які аналізи, для чого? Я прийшов до вас, лікуйте мене, дивіться, так? Але для того, щоб дослідити, чому саме так стається, треба, як то кажуть, підґрунтя знайти причину, так? В нас, до речі, є запитання зараз у Інстаграмі. Питає слухачка: пані Олеся, підкажіть, будь ласка, від чого потрібно відмовитися з продуктів харчування або обмежити вживання, щоб мінімізувати висипання?
Дуже дякую за питання. Я рекомендую відмовлятися від солодощів, від мучних продуктів, від продуктів, які є смаженими, гострими, фастфуд, солодкі газовані напої, алкоголь і тютюнопаління. Всі ці чинники, вони будуть нам завжди загострювати перебіг акне. І, в принципі, якщо людина просто схильна до висипання, яка має проблемну шкіру, висипання будуть збільшуватися. Тому від цих продуктів я рекомендую, дивіться, але теж поступово все ж таки, я рекомендую не ось таку різку відмову, тобто поступово, тому що якщо ми зараз різко відмовляємося від тієї улюбленої плиточки шоколаду, <laughs> чи від тієї піци, чи будь-чого іншого, для організму це стрес, типу, ей, ти чого ти так зі мною робиш? Треба поступово, десь інколи себе можна потішити, але знати міру. Тоді все буде на балансі.
Все треба робити розумно, знаходити золоту середину. От мене цікавить просто ці рекомендації стосовно харчування, вони безпосередньо до людей, як я вже зрозуміла, які мають, скажімо так, схильність до акне, так? Чи це, ну, в принципі, загальні такі рекомендації і для людей, які, ну, не знають, чи вони схильні, не знають, чи вони мають там по генетичній своїй особливості таку річ?
Угу. Ти знаєш, це доволі така практична підказка, рекомендація, напевно, для всіх. Бо так чи інакше десь у когось, ну, наприклад, коли приходять пацієнти на консультацію, кажу, а як у вас шкіра взагалі схильна до висипань чи не схильна? Вона каже, ну так, перед критичними там, або після, наприклад, або якщо я щось з'їм.
Угу.
Або якщо я щось з'їм.
Щось з'їм. Угу.
Значить, якщо людина бачить, тобто це треба теж за собою трошки поспостерігати. Якщо ми бачимо, що у нас шкіра є реактивною на якісь продукти, то, відповідно, їх треба зводити до мінімуму
Тобто це така собі алергія <laughs> нашого організму на той чи інший продукт свого роду, ну, скажімо так.
свого роду.
Дякую гарно. Друзі, я вам нагадую, що це програма «Все буде красиво». У гостях Олеся Дебенко, лікар-косметолог, дерматолог з Мед-Атлант. Говоримо сьогодні про, ну, мені здається, найбільш дратівливу проблему проблемної шкіри, акне. Ну, як Олеся вже зауважила, ця проблема може стосуватися абсолютно всіх, від маленького до великого, навіть дітки, новонароджені дітки можуть вже мати акне. От, до речі, про це детальніше. Як таке трапляється, яким чином? Я розумію, що тут іде ключова по спадковості, так? Але як все ж таки це трапляється? Тобто, і як діяти тоді батькам в такій ситуації?
А в таких ситуаціях ми насправді нічого не застосовуємо. Та? От у мене, до речі, у похресника було. І коли мене кума запиталася, що робити, я кажу, ну нічого ми не будемо робити, ми просто чекаємо, дивимось по ситуації. Тому що немовлятко, яке має 7 місяців, ну, ми не будемо йому призначати будь-які мазі, які мають там антибіотик, чи тим паче ретиноїди, чи щось такого плану. Ми просто спостерігаємо за цією дитиною. Дуже часто в них, крім акне, ще й може бути сухість шкіри. Тоді ми просто помірковано зволожуємо. От це, до речі, до тої тематики, що всі кажуть, коли акне, то шкіру не можна зволожувати. Її не можна перенасичувати вологою, але зволоження їй треба. Оскільки, до прикладу, коли вже це старший пацієнт, там підлітковий вік або все ж таки дорослий, дуже часто ми ж використовуємо лікування, і лікарське аптечне лікування, воно трохи сушить, тобто травмує нашу шкіру. Тому тут має бути раціональний догляд, який буде відновлювати шкіру все ж таки протягом ось цього лікування, щоб це не завдавало естетичного дискомфорту для пацієнта.
Ти згадала про антибіотики та ретиноїди.
Угу.
Антибіотик, ну я якесь уявлення маю, що це таке, що таке ретиноїди.
Ретиноїди – це є велика група препаратів, це є похідне вітаміну А, тобто ретинолу. Ретиноїди поділяються на дві великі групи. Це є топічні ретиноїди, тобто це те, що ми наносимо зовнішньо на шкіру пацієнта, а також є системні ретиноїди, ті, які ми приймаємо перорально як таблетовані лікарські середники. І вже залежить від того, яка це стадія акне, а їх сумарно є 4, ми підбираємо належне лікування для пацієнта тими або іншими ретиноїдами. Ну і ще також це залежить від побажання самого пацієнта, бо інколи вони бувають дуже категоричними до системних ретиноїдів. Я цілком розумію кожну пацієнтку саме, бо коли це хлопці або чоловіки, то вони нормально реагують на системні, тобто таблетовані ретиноїди. А коли це дівчата і жінки, я розумію їх як людина, не як лікар, перш за все, тому що вони турбуються про те, як все ж таки системні ретиноїди повпливають безпосередньо на їхній організм, а саме на репродуктивну функцію. І дуже часто стикаюся з тим, що може бути неправильне попереднє призначення. Від правильного призначення, від грамотного дозування залежить якість лікування самого акне. Тому це дуже важливо, боятись їх не треба. Просто попередньо перед тим лікар має скеровувати пацієнта все ж таки на здачу лабораторних показників, також інструментальних, дивитися, чи органи, зокрема шлунково-кишкового тракту, чи вони в них нормально працюють, щоб ми знали, чи ми можемо призначати безпосередньо системні ретиноїди, оскільки вони можуть нам порушувати роботу безпосередньо шлунково-кишкового тракту.
Тому, друзі, це завжди важливо звертатися безпосередньо до професіоналів. У нас ще є одне запитаннячко. Підкажіть, будь ласка, щодо шкіри голови, чи існують також обов'язкові ступені очистки або догляду?
Дякую за питання, перш за все. А якщо ми говоримо про, мабуть, жирність голови, я так розумію, враховуючи тему проблемної шкіри, та, то тоді підбираються правильно підібрані шампуні. І є класні шампуні, аптечні, знову ж таки, які круто регулюють роботу сальних залоз, тобто регулюють виділення того шкірного сала, мають протизапальну антимікробну функцію, але я їх поєднюю із зволожуючими шампунями, щоб вони не пересушували волосся. Тобто не можна кожне миття використовувати такі, скажімо, агресивні шампуні. Їх можна поєднати з чимось зволожуючим, і тоді це буде комфортно.
А в мене виникло ще одне запитання, тому що мова вже зайшла за шкіру голови.
Угу.
Акне – це безпосередньо хвороба якихось окремих частин вибіркових тіла, чи воно може бути і так само і під волоссям, наприклад, на голові, чи десь в інших частинах тіла. От як воно взагалі працює?
Давай попросту я скажу. Акне уражає ту ділянку шкіри, де в нас є сальні залози.
Угу.
Найбільша кількість сальних залоз, вона розташована на шкірі обличчя, шиї, а також грудної клітки. На обличчі це в основному щічна зона, отам найбільше уражає. По спині, по грудях. Де волосяний покрив на голові безпосередньо, там воно не сильно уражає. Десь поодинокі пустули, тобто прищі, попросту кажучи, можуть бути, але не такі множинні, як інші зони.
Про шкіру голови, я думаю, ми вже десь якось поговоримо в інших випусках, що з нею буває і як з цим боротися, якщо є якісь проблеми. Сьогодні ж говоримо про проблему акне. Дуже багато пролунало, що потрібно робити, якщо з'явилася така проблема. Ну і, на жаль, ми з'ясували, що запобігти виникнення цій хворобі або запобігти рецидиву неможливо, але можливо боротися. В сьогоденні існує дуже багато різних засобів, існують професіонали, до яких можна звертатися, потрібно, я перепрошую, звертатися, які допоможуть вам вирішити цю проблему. Олеся, ще питання на рахунок антибіотиків. Все ж таки, це серйозно. Ну, антибіотики, наскільки мені відомо, я не знаю, можливо, це стереотипність, але все ж таки призначаються в доволі таких серйозних випадках. Як воно стосується акне, як воно лікується антибіотиками, внутрішньо чи зовнішньо?
Попередньо я казала, що головною бактерією, яка викликає акне, перепрошую, це є пропіумбактеріум акне. Але є і інші стафілококи, стрептококи, от якраз їх ми і лікуємо антибіотикотерапією. Щоб дізнатися, який це збудник саме викликав акне, якщо у пацієнта наявний десь на шкірі тіла гнійний елемент, з нього роблять бак-посів і висіють, і дивляться, який це мікроорганізм, який спричинює нам безпосередньо саме акне. Згідно того, ми призначаємо або пероральну, тобто внутрішню антибіотикотерапію, або є зовнішня, препарати, які мають для точкового нанесення антибіотик в своєму складі.
Дякую. Ну і на крайню хвилину, наостанок, на завершення нашого ефіру, давай тоді підсумуємо, напевно, основні кроки, що потрібно робити, коли у вас акне, як полегшити ситуацію.
Звернення до спеціаліста, за потреби призначення різного роду обстежень, за потреби призначення лікування, чи це системного, чи це топічного, обов'язкове призначення правильної гігієни, корекція тієї гігієни, яка є у пацієнта, і спостереження. Потрібно розуміти, що лікування акне – це є довготривалий процес, який займає як мінімум півроку. І за ці півроку я завжди на зв'язку із своїми пацієнтами. Буквально вчора, я сьогодні опублікую це в Інстаграмі, буквально вчора мені пацієнтка скинула результат лікування першого місяця. Я дуже задоволена. Я дуже тішусь, насправді, от за пацієнтів, які отримують позитивні результати, бо тому що я знаю, як це болить, бо це болить і мене. І це дуже впливає на наш психоемоційний стан. І коли я бачу позитивні результати, коли я бачу ті щасливі очі, що ви врятували, що дуже вам дякую, Ну, це дуже важливо, це дуже сентиментально, і от це класно. Я люблю цю роботу і людей.
Слухай, ти ж розумієш, що ти в прямому сенсі просто рятуєш життя людям. Ти рятуєш життя людям, по правді, тому що багато проблем зв'язано з нашою зовнішністю, насправді, від цього залежить все. Ну, так воно склалося в нашому житті. Наш психоемоційний стан, в загальному якість нашого життя. І коли ми собі подобаємося, наше відображення в дзеркалі, від того залежить, як ми будемо позиціонувати себе у світі, як ми будемо вести себе у світі. І, знову ж таки, якість життя. Тому я тобі дуже вдячна, насправді.
Дякую тобі.
Я знаю, що за твоїми плечами тендітними дуже багато років навчання, і це така тема, ти знаєш, найбільший орган все ж таки в людини – це шкіра, і взятися за цей орган – це дуже сміливо. Дякую тобі, що допомагаєш людям.
Дякую тобі.
Друзі, я вам нагадую, що звертайтеся, будь ласка, до професіоналів. Олеся Дебенко, косметолог-дерматолог, яка працює в клінічно-діагностичному центрі «Мед-Атлант». Звертайтеся, якщо у вас є якісь проблеми. Сьогодні говорили про акне. Нашу програму, якщо ви щойно долучилися, ви можете послухати у нас на сайті, у подкастах. Ну, а наступного разу ми з Олесею зустрінемося і поговоримо про якісь інші теми. Якщо у вас є якісь запитання, задавайте нам, будемо розглядати разом. Дякую ще раз, гарного дня.
Дякую тобі.
Все буде красиво. Шкіра обличчя, тіло, волосся, догляд, процедури, молодість. Розкриємо усі секрети краси справжніх професіоналів б'юті-індустрії. Слухай щовівторка о 13:20 і пам'ятай, що все буде красиво.